Оформив відстрочку від мобілізації, але запізно. Суд засудив чоловіка до позбавлення волі на 3 роки. Відповіді адвоката відповідно до судової практики. Відповідь на питання, чому цей чоловік отримав позбавлення волі, розбираємо на деталі зазначений вирок суду. І так, як значиться в матеріалах справи, чоловік не з'явився по повістці після проходження ВЛК, де його було визнано придатним до військової служби. Передумовою було його добровільно в лапках доставлення до ТЦК у супровіді поліції і співробітників ТЦК унаслідок порушення правил військового обліку. Станом на зараз у нього оформлена відсрочка від мобілізації, оскільки у нього є мати, яка має другу групу інвалідності, ну, з його слів. Умисно від мобілізації він не ухилявся, йдеться у свідченні чоловіка. Але трохи згодом розберемо таку стратегію захисту у суді. Суд покарав військовозобов'язаного, який отримав повістку, але ухилився від мобілізації. Вирок у коментарі за посиланням. Суд зазначивши, що враховує суспільну небезпечність вчиненого злочину, відмовою від захисту батьківщини може призвести до підриву військової дисципліни, розлагодженості дій, спрямованих на захист суверенітету держави та в умовах воєнного стану, є неприпустимою. Враховуючи тяжкість кримінального правопорушення, суд дійшов висновку про неможливість виправлення особи без ізоляції його від суспільства та неможливість його виправлення без відбування покарання. Тому суд вважає неможливим відбування покарання з випробовуванням і неможливість призначення покарання з іспитовим строком. Тому реальний строк 3 роки позбавлення волі. А тепер переходимо до позиції захисту обвинуваченого. Це пройшов ВЛК та отримав бойову повістку. Не з'явився за повісткою, пославшись на своє погане самопочуття, але це не є поважною причиною щодо неприбуття за повісткою, тому, на жаль. У подальшому він письмово відмовився від проходження військової служби, тому що боїться служити та боїться за своє життя. Йде у вироку суду. Після зазначених дій вирішив він оформити відсрочку від призову та, зі слів, оформив, але до суду не було долучено письмові докази підтвердження наявності такої відсрочки від військового призову. Якщо розбираємо технічну можливість отримання відсрочки, тоді неможливо внести інформацію до реєстру призовників військовозобов'язаних щодо отримання відсрочки, тому що по системі він вже знятий з обліку та стоїть підстава зняття військовослужбовець. Тому неспроможна така версія захисту. Йдемо далі. Що необхідно було робити засудженому, щоб відстояти своє право на відсрочку та не отримати обвинувальний вирок суду? Одна із позицій. Якщо цей чоловік дійсно має право на відсрочку, якщо він дійсно оформив відсрочку, Від військового призову до його мобілізації, тоді все дуже просто. Це оскарження незаконної мобілізації через позов до окружного адміністративного суду та майже із гарантованим шансом оскаржень, тому що незаконна мобілізація, якщо є відстрочка діюча від призову. Які висновки можливо зробити відповідно до цього вироку суду? Якщо у вас є право на відстрочку і ви хочете його реалізувати, тоді потрібно подати заяву на відстрочку. І з вами не буде такої форс-мажорної ситуації щодо незаконної мобілізації. Треба знати свої права і знати свої обов'язки військовозобов'язаних громадян України. Що ви думаєте щодо цього вироку, щодо вірно цей чоловік зробив, невірно він зробив? Поділіться, будь ласка, думками у коментарях. Якщо вам необхідна фахова юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво. Всім дякую.